Новини на першому інформаційному.
Працівники трамвайно-тролейбусного управління обурені заявою голови Житомирської облдержадміністрації. Мовляв, у своєму виступі Сергій Рижук звинуватив їх у бездіяльності, яка призвела до занепаду ТТУ.
Рижук говорить, що ми погано працюємо. Як ми погано працюємо? Те, що ми робимо на зломках, які випускають на лінію, без резини, без запчастин, як нам працювати?
Про це люди хотіли сказати губернатору особисто під час акції «Котел гніву», де вимагали виплати зарплат. Однак Рижук відправив до людей свого заступника.
Нас, людей, як пасажирів, я беру до
Выставил, иди говори ты, а он не может сказать ничего.
Це до вас питання, тільки до вас. І до Рижука сюди давайте.
Я не чув, але мені тільки що сказали, що десь заявив губернатор, що у ТТУ хтось виступаючи заявив, працюють. Так, я такого особисто не чув, тільки зараз, коли коментуючи це, Сергій Миколайович знає, і які там люди, і як стражденно працюють.
А ми такі бідні нещасні, тупі, бездарні і безвідповідальні. Ну не може так бути, що один винуватий, знаєте? Сиділи, як гриби, вивели мені зараз всіх ремонтників, колишній начальник ТТУ, пливе, пливе по одежі, засалена ця. У тебе що, немає можливості, щоб людей хоч спецовки нормально одягнути?
Новини на першому інформаційному.